Оставить его в покое.
Покрасить, як мінімум.
Стоїть у центрі Полтави монумент. А що з ним робити, ніхто не знає. Знести, залишити чи переосмислити. Полтавці поділилися на три табори, а рішення досі немає. ЗМІСТ запитав у людей, що вони про це думають. Як ви думаєте, що потрібно зробити з монументом слави в Полтаві?
Залишити. Я не знаю, якщо чесно. Це, ну, таке дуже, ем, можна сказати, навіть складне питання.
З монументом слави.
Угу.
Ну, по-перше, зробити все можливе, щоб побільше полтавців та туристів нашого міста знали його справжню історію.
Угу.
Ну і, на мою думку, його можна трішечки реконструювати. А так, щоб люди знали його справжню історію і якби не розносили фейкову інформацію.
Угу. Тобто ви за переосмислення його більше, так?
Пер- <clears throat> Переосмислення, так.
А як ви вважаєте, а що потрібно зробити з монументом слави у Полтаві?
Чесно говоря, що Наполеона таки ж ми ж тут розбили, як не як, під Полтавою.
Угу.
От, хай остається це. Це не, ру- не тільки русських, а це всього, всі- всього ес ес ер було таке.
Угу. Угу.
Ну, та не ес ес ер, а всього вообще. У, ну, тоді ми були, чи що. Ну, я, наприклад, вважаю, хай би остався.
Покрасить, як мінімум. Залишить. Та хто зна, просто як мінімум це пам'ятка.
Угу.
Оставить его в покое. Потому что это исторический памятник.
Угу.
Это все.
Угу.
И он, это символ Полтавы.
Дякую.
А вот, конечно, надо его просто привести в порядок, покрасить, соответственно, там.
Угу.
Вот. Можно даже убрать вот эти флаги, которые там, они совершенно там ни к чему.
Угу.
Імперські пам'ятки слід взагалі прибрати з громадського простору, якщо це можливо технічно. А якщо технічно це дуже складно, от як, наприклад, з пам'ятником Слави, то його слід якось показати інакше, бо там досить складне питання з ним і в плані демонтажу, і дуже багато таких моментів в плані, наприклад, мистецької цінності, історичної цінності, а також авторства.
А як ви вважаєте, що потрібно зробити з монументом слави у Полтаві? Пишіть у коментарі.